Золотий дракон, танці китайських левів та оркестр. Сотні прихильників китайської духовної практики Фалуньгун, також відомої як Фалунь Дафа, ідуть парадом вулицями Парижа. Фалуньгун займаються мільйони людей у всьому світі. Нещодавно практикувальники з 30 країн з'їхалися до столиці Франції, щоб розповісти про красу духовного вдосконалення. Головні принципи цієї школи – істина, доброта й терпіння. Багато хто каже, що вони змінили їхнє життя.
Understanding Yunshanren and learning this through Falun Dafa, I really realized that via this, by always being compassionate to other people, thinking about other people, and always trying to be patient.
Раніше я був злим, легко вибухав, але дізнавшись про принципи істина, доброта й терпіння й про Фалунь Дафа, я щиро зрозумів, що треба завжди проявляти милосердя до людей, думати про інших, завжди бути терплячим.
Ця учасниця параду з Чехії розповідає, як практика допомогла їй розв'язувати конфліктні ситуації.
For me, it's about becoming a better person and should actually always look within.
Треба стати кращою і справді дивитися всередину себе в пошуках проблем, дивитися, де я сама помилилася, замість того, щоб осуджувати інших.
So when there's a problem, I should look at myself and see what I made wrong or
Фалуньгун має 5 комплексів плавних медитативних вправ, а також вчення, яке наголошує на підвищенні моральності.
I've seen myself improving, not only in health, because doing the practice of Falun Dafa has bring me much health benefits.
Я помітила, що поліпшилося не лише моє здоров'я, Фалуньгун допоміг мені стати здоровішою, але також добре позначився на роботі.
Фалунь Дафа заспокоїв мій розум, дарував умиротворення й відповіді на багато запитань, які я не міг знайти більше ніде, на запитання про сенс буття.
А ця частина параду про репресії в Китаї. 1999 року Компартія КНР під керівництвом тогочасного лідера Цзян Цземіня почала масштабне переслідування прихильників Фалуньгун. Сталося це після того, як практикувальників стало більше, ніж членів Компартії. Під час репресій величезна кількість цих людей загинула від тортур, жорстокого поводження й насильницького вирізання органів.
Actually, I was very impressed about what is happening in China, and I'm very glad that I learned this thing today.
Мене просто вразило те, що відбувається в Китаї, і я рада, що дізналася про це більше.
Нині Фалунь Дафа займається понад 100 мільйонів осіб у всьому світі.